Добрий день, або добрий ранок, або добрий вечір, або добра ніч. Вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю вам щастячка, здоров'ячка та всього кращого. За цей рік я зробив багато чого нового. Ну і мало чого. Дякую за те, що ви мене глянули. І зараз я включаю Щедрика, бо мені лінь щось говорити далі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Гроші то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Прилетіла ластівочка.
Ось така в нас хуйня, малята. Добраніч.